Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні у нас що, 21 грудня, зараз тривога в нас. А я знімаю відео, бо в 3-й годині мають включити світло, то я тоді вже поставлю телефон на зарядку і вже тоді буду заливати його, напевне, в YouTube, якщо вдасться. Тішуся тим, що нарешті я вже відшила всі хрестики і півхрестики в своєму чобітку від Вікторії Пахомової за авторською схемою. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, кольори тут неймовірні, ну просто неймовірні. Настільки вони такі яскраві, ну такі, <laughs> навіть передати вам не можу. Ну, десь всього, взагалі мені програма видає, що 30 тисяч хрестиків, ну там ще, і ще там щось трошки. Але це я так і вважаю і думаю, що це ще бекстіч, так що бекстіч і фрузелки, то я ну, так не можу сказати, 93,5 чи 8, я вже щось не пригадую скільки відсотка відшито. Ну, неважно. Всі хрестики і півхрестики вже є вишито. Залишився, я ж кажу, бекстіч і залишилися фрузелки. Ну, як бачите, тут ще толком, ну, майже так, розмито, скажімо так. Зрозуміло, що собачка тримає листа, зрозуміло, що гноми йому на голову вилізла, гномиха кидає листа в скриньку. Тут от машинка їде, в машинці також два гноми. Як бачите, на машинці віночок, два гноми, от той, тут шарф його розвівається. Так, тут ще якась табличка є, будиночок, бачите, який класний. Тут ще гном летить з якимось пакуночком, а тут от на кульках. Ну, я ж кажу, кольори неймовірні, такі яскраві, ну, дуже гарні, дуже вдало підібрані. Нехай важко, мається на увазі, дуже багато було таких, що одиночні хрестики, ну як, багато переходів від кольору до кольору, але класно воно виглядає. Дивіться, <clears throat> наскільки цікаво. От мені подобається, я люблю оті от такі от зелені кольори, от такі от морської хвилі, як кажуть на них, і от такий от перехід від рожевого, фіолетовий і такий ніби синій. Ну дуже класно. Вдало тут підібрано, так що я тішуся цим. Ну, надіюся, що <clears throat> Ще потрошки-потрошки бекстіча все ж таки зроблю, і фрузелки також, ну і вже буде чобіток готовий. Зараз з тими вимкненнями світла, звичайно, дуже, дуже воно тяжко, але ну нічого, помаленьку-помаленьку. Я сьогодні сіла вже, бо минулий тиждень так само борщівку закинула вже на цілий тиждень, навіть більше вже. Вже сіла до того чобітка, минулого тижня ще з меншим своїм сином ходили на вправи до окуліста, цього тижня ще його чоловік возить зранку. Ну, відповідно, півдня мені вилітає, бо, ну, скажімо так, пропадає, приходиш, коли є світло, коли нема світла, вже темно, вже не видно. Так що вже ліхтарик Миколай мені приніс налобний, <laughs> ну, такий, що на голову натягається, то вже ніби трошки з ним пробувала вишивати вчора, то вже трошки краще, ну, але все одно, це, що такий світловий день, то зовсім, зовсім по-іншому. Ну, але тішуся тим, що вже закінчені хрестики, ну, хочете, можу показати ближчі кольори, дивіться, які класні. Фіолетові, які гарні переливаються, ну, ці зелені, це просто супер. Це просто неймовірно. Це наскільки людина проробила схему, ну, дуже цікаво, дуже гарно. Так що, якщо маєте бажання, то запросто можна вишивати. Хатинка, гномики, вже отут біленьким снігом, бачите, посипані ялиночки. І тут от на шапочці гномика сніг, і тут на скринці. Ну, дуже, дуже гарно. Ну, тут є ще, що вам хочу сказати, от є такі от пусті місця, бачите, в вишивці. Ну, я так розумію, що це, ну, можливо, якби на білій тканині воно би проглядало. Але можна, в принципі, узгодити з дизайнером, і я б, наприклад, можна би було прошити навіть бісер. Воно б досить класно дивилося. Ну, я не знаю, це треба питатися у Вікторії, чи вона погодиться на таке, але я думаю, що погодиться. А оті червоні, це мають бути кущики, я так розумію, ягідки якоїсь калини, якихось ягідок. Ну супер, ну просто, просто, просто нема слів. Дуже, дуже, дуже класно. Будиночок, машинка. Ну, я ж кажу, настільки, настільки цікава розробка, промальовка, дуже, дуже гарно. І той синій, голубий такий колір, блакитний, такий дуже, дуже яскравий, цікавий. Так, по чобітку буду продовжувати старатися якнайшвидше його вже завершити, щоб вже він був готовий.
Ще хочу вам що показати. Показати вам хочу ще, що я вже почала, ще почала. Так, кусочок тільки вишила цього отакого віночка з снігуриком від Wonderland Crafts. Ну, чарівна країна, колишня волшебна страна, ну, зараз чарівна країна. Так, FLK 440, 10 на 11, 14 кольорів бісеру. Бісеру 14 кольорів, і хочу вам сказати, що зеленого, я не знаю, зараз вам там буде видно, як бачите, тут є зеленого, вже є, по-моєму, три кольори, а є, має бути ще один, 4. 4, по-моєму, кольори, чи 5, я вже щось не пригадую, а не маю тут схеми коло себе, щоб я подивилася точно. 5, певне, кольорів. Так, як я бачу по прев'ю, тільки отут 1, 2, 3 зелених і тут 2. То, певно, 3 кольори, 5 кольорів зеленого. Ну, тобто, як бачите, отакий от віночок помаленьку він буде вишиватися, так потрішки, потрішки, і буде ще одна іграшка на ялиночку. Як завжди, я люблю ті іграшки, вони мені подобаються. Тут гарна розробка, таке досить-досить цікаві. Так, ну і, звичайно, Миколай мені ще приніс так само отакі от дві, ой, перепрошую, дві іграшки, отакий от Сантек FLK 456, це вже нова розробка їхня, 9 кольорів бісеру, 995 штук, і розмір 9 на 11, така невеличка. І FLK 395, це ще старий, тут відповідно видно, що це ще по старій, бачите, що волшебна страна пише, це ще стара розробка, не видно, не бачу тут скільки кольорів бісеру, бо тут немає прописано зверху. Ну, неважно, тут можна зрозуміти зелений, червоний, два зелених, червоний, білий і ті бусини. 4-5, напевне, кольорів. Ну, щось таке. Так, от таких от дві ще мені приніс Миколай. Так, що ще? Так що будемо помаленьку, помаленьку, все одно треба вишивати. І ще вам хочу похвалитися. Ви собі не уявляєте, наскільки я вже рада, що я вже маю, я вже отримала свої, вишитий свій вертеп, бачите, отримала от таким він чином зроблений в дерево. Тобто фігурка буде стояти отак от, бачите? Ну, так не видно, я просто покладу, але отак буде стояти. Її я ще планую отут не стрічкою, а такою шнурочком обклеїти, воно буде тоді класніше. Ну, всіх фігурок не буду показувати. Це ягнятко, як бачите, це пастушок з ягнятком. Отака от фігурка так само. Ну, як бачите, дуже класно в дерево. Це Оксана Петрук, чоловік, робить такі штуки. Я попросила Оксану, чи зможуть мені такі зробити під мої фігурки. Вона погодилась, то Вона зробила і отакий от мудрець. Бачите, така, досить вони такі важкі, важкенькі, але зате вони стійкі, тобто вони стояти будуть, ну, на цьому, на основі вони можуть стояти. Ну, я робила одразу пінкіпи і їм відправляла, і вони просто вже тоді вирізали по формі і наклеювали на дерево. Ну, коли воно шнурочком обробиться, воно буде мати зовсім інший вигляд, буде тоді, набере ще такої більшої святковості. Ну, але це треба що? Знову треба, щоб було світло. <laughs> Бо треба гарячим пістолетом приклеювати помалу. Отаким тішуся. Ну, я ж кажу, всіх фігурок не показувала, буду показувати, напевно, вже всі, коли вишию, то вже тоді всі, не вишию, а коли вже всі зроблю, готові, бо вони ще в мене навіть запаковані, так як вони мені прислали, я ще до кінця не розпакувала, просто лежить так в ящичку, щоб вже зробити. Ну, насамперед тішуся тим, що вже чобіток свій я закінчила. Ну, як закінчила? Закінчила вже хрестики і півхрестики. А, звичайно, ще не зовсім він закінчений, ну, але там вже лишається небагато. Бекстіч, ну, з бекстічем теж трохи довго, довго марудна справа. Але нічого, помаленьку, помаленьку, і воно все зробиться. Що ще вам хочу показати? Навіть не знаю, що вам ще хочу показати. Обіцяла вам показати шкарпетки, котрі я в'язала для своїх хлопців. Ну, мої хлопці вже їх навіть повдягали з того всього. Хочете, то хіба вам покажу. Покажу вам шапку і хомут, який я в'язала. Я ще навіть в'язала, певно, минулого року. Ну, то я так просто вже маю коло цього. Отакий от. Бачите, яка шапка? Фіолетова також. З косичкою, з такою більшою і такий менший. Отака от шапка з відворотом, вони кажуть, і відповідно до неї хомут. Отака велика тут коса, більша, і тут менша коса, і отакий от хомут. Так що я не тільки вишиваю, але і в'яжу. В'язати також мені подобається. В'язати в'яжу, я вже казала в попередньому відео, що зараз без світла, то якраз добре в'язати шкарпетки там, де не треба рахувати щось такого дуже багато. А це ж я ж кажу, це я ще в'язала минулого року, так можна його навіть зігнути і виходить такі коси. Ну, такі, ще й рукавиці навіть десь маю вдома, але ще щось я їх не можу, десь в шафі всунула і десь треба пошукати. Я ще й рукавички до того комплекту в'язала, то я маю ще й рукавички. Так що отакий от хомут і шапка. Ну, тут з'єднання, ну, чуть-чуть видно, що тут є з'єднання, ну, але не настільки вже його і видно. Так що я його вдягаю назад, і от така коса велика з таким хомутом. Так, як бачите, я ж кажу, не тільки вишиваю, а й в'яжу інколи, коли є натхнення. Ну, чобіток дуже класний буде. Ще би тільки часу, щоб його пошити і закінчити, бекстіч зробити. Ну, на цьому я, напевно, буду прощатися, бо відео так не дуже, не дуже довго виходить, бо стараюсь недовго тягнути його. Буду прощатися, всім гарного дня, всім спокою, щоб ті ракети нікуди не долетіли сьогодні, щоб наші ППО їх всіх позбивало, щоб вони назад летіли. <laughs> Якимось таким чином відбивалося, так як відбивалося, і назад, бумерангом поверталося. Тоді відчується, як це є. Ну, от сижу через телефон, через камеру, дивлюсь на ту хатинку, уявляєте, наскільки проробка, так видно, що ніби той дах аж такий, ну, як той сніг, як ніби надвисає над входом, над тими дверима. Дуже гарно. Дуже мені подобається. Я ж кажу, не так подобається моя робота, як сама розробка цього дизайну. Ну, я так думаю, що бекстіч його ще більше прикрасить, він ще буде цікавіший, ще буде вже тоді такий, ну, як вам, чіткіший, чи промальовані лінії, ті всі буде видно, що там саме є. Ну все, всім па-па, гарного дня, до зустрічі, всім всього найкращого. Надіюсь, що все буде добре. Разом до перемоги. Па-па.